Якщо у вас така старенька машинка, як моя, і не працює моталка, зламалась по якійсь причині, майстер далеко, немає можливості зремонтувати, мотати руками дуже швидко і незручно. Тоді намотуємо декілька обертів на шпульку. Ниточка має бути ось так на нас. Відпускаємо махове колесо, має працювати, а машинка не шити. Все. Підставляємо. Все. Намотуємо до кінця. Вкладає рівно, гарно. Ось так. Навчила мама.